Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Дякуючи їм, маємо ще один день, ще один понеділок. І вирішив маленько мотнутися, подивитися, що тут у нас робиться на городі на виїзді. На світанку, так у нас говорять. Подивіться, як там та картопля повилазила після того, як ми її нагорнули другий раз. Це у нас виходить другий раз. Я думаю, око заживе, вже фактично немає. І ми пройдемося ще третій раз. І то вже буде останній. Будемо надіятися, що пройде якийсь дощик. Картопелька наша підніметься, закриє рядочок, і тоді вже не так буде рости бур'ян. Ми в цьому ділі не профі, але для когось це багато, для когось це зовсім капля в морі. Тобто кожна людина, ну, якось рахує з тої точки зору, наскільки воно йому потрібно. З одної сторони, коли людина займається там чимось іншим, ходить на роботу, тобі ж або працює в бізнесі, то, ну, це лишня марна трата часу і, як кажуть, краще, звісно, купити. Ну, але в мене є час, маю можливість, є чим. Так що посадили, і хай роде на всяку долю, тобі ж з вами посадили, з вами підгорнули. І я надіюся, що поганяємо жуків, і якщо не з'їдять, головне не провтикати, то ми це все діло з вами викопаємо восени. Так що так виглядає наш город. Посадили, як там, як казав, як віл постяв, ну на даний момент начебто нічого. Ну, а також хотів би почути вашу точку зору, хотів би звернутися до вас, до глядачів. Є у нас така ситуація, хто пам'ятає, та всі пам'ятають, я думаю, ті, хто дивляться мене. Купили ми вже 53 автівки і передали хлопцям. На даний момент зараз готується там ще дві. Ми на них дозбируємо, тому що постійно гроші висмикуємо. Знову купили інструменти хлопцям в підрозділ для того, щоб могли ремонтувати автомобілі. Це гайковерт і болгарку на акумулятор, щоб можна було на виїзді щось зробити, ну а також робити ремонт тої чи іншої техніки. Також працюємо в напрямку ребів. Потрібно для 72-ї, потрібно для 32-ї і потрібно для 113-ї бригади. 113 хлопці і дівчата там зібрали. І, ну, головне його зараз знайти, те, що їм потрібне. Так що, друзі, ну а також у нас була нештатна ситуація, хто пам'ятає, постараюся зараз зробити запис екрану, вставити той кусочок відео. Є у нас Микола Миколайович Роздобудько, молодий хлопчина, який допомагав нам в перезуванні автомобілів на шиномонтажі, і він попав у ДТП. На жаль, ми живемо в такій державі, де існує несправедливість, і в кого більше коштів, той і правий. Я вставлю те відео, як трапилося ДТП. Він їхав по головній, і в нього поцілили, і дитині тепер потрібно робити операцію, і потрібно 70 тисяч гривень. Вони відкрили збір, але я не можу стояти збоку. Хотів би все-таки звернутися до своїх глядачів, Чи можна буде допомогти від нас Миколі Роздобудьку, хто матиме таку можливість, ви маєте можливість задонатити, а ми з вами передамо кошти, тобто закриємо це питання для того, щоб дитяті поставити його на ноги і зробити ті операції на тих ногах. Так що, хто має можливість, задонатите, ну а ми закриємо це питання. Так що я думаю, що від перестановки доданків сума не міняється, але мені важлива ваша думка, чи правильно ми з вами зробимо, чи ні. І хто має таку можливість, ви маєте можливість задонатити і в призначенні написати Колі на операцію на його коліно. Так що, якщо є така можливість. Я розумію, що кожен день одне те саме, але я розумію одне: якщо ми не будемо підтримувати наших захисників, і якщо хлопці не вистоять там, то вони прийдуть сюди, не хлопці прийдуть сюди, прийдуть кацапи, і я думаю, що ми їм не потрібні. Ми не потрібні, це тільки відстань, це тільки час і біда у нас в державі. Ну, але ця біда також зв'язана з хлопчинкою, який нам постійно допомагав. Фактично всі автомобілі, які у нас перезувалися, дякуючи шиномонтажу Віанорі магазину. Ну, а також як шиномонтажник він ніколи не брав коштів за те, що перезуває з першого разу. Так що в нього є такий принцип і завжди приймав участь і підтримував нас і в лотерейках, і у всіх цих моментах. Ну, а на сьогоднішній день прикутий до ліжка. Так що, якщо є така можливість, підтримайте. Зараз спробую з старого відео зробити запис екрану, як я до нього їздив у лікарню. Напишіть, чи варто це робити. Напишіть, чи підтримуємо. Так що разом до перемоги. Якщо там назбираємо менше чи більше, тому що вони там відкрили збір, ми закриємо це питання, що вони не дозбирають. І від перестановки доданків сума не поміняється. Постараюся це все діло відзвітуватися перед тими глядачами, які підтримають мене у цьому починанні. Так що, друзі, ну а ми, я ж кажу, зробили розвідку, приїхали на город, картопелька буяє, жуків поки немає. Дякуючи Богу, пройшов дощик. Картопля така більш-менш рівненька. Тут у нас фактично вже воно в переміжку, білі сорти. Тут у нас і Гренада, і Королева Анна, і Саншайн. Тобто білі сорти, ну і там десь є Пікассо пролітає. Так що садимо в основному білі сорти, які ми їмо. 4 сотки посаджена червона картопля, не знаю, який то сорт, треба буде спитати з людини, вона мені привезла її, але я чомусь не запитав. Так що, друзі, такий невеличкий відеоогляд. Хто має можливість, і кричу SOS, тому що рахую, що це дитя заслуговує на підтримку. І якщо з миру по ниточці, то ми його поставимо на ноги, йому ще жити з цим. Це юний патріот, який прагне перемоги, в якого батько також зараз на відновленні. І, ну, на жаль, така ситуація. Машина вщент. Батька він возив на реабілітацію, тепер нема кому возити. І є така біда, біда одна не ходить. Так що Задача наша яка? Підтримувати один одного. І тільки в єднанні це сила. Так що, друзі, ну от такий відос, непонятно про що, але в голові одна та сама ситуація, спілкування з хлопцями, потрібні ті чи інші речі. Там колеса, там резина, там передній мост на Ниву Тайгу, там холодильник. От. Ну і автомобілі, і реби, це болюче питання. Так що, друзі, на цьому завершую, вставляю зараз ДТП, постараюся знайти, як ми були у лікарні після ДТП. Так що підтримуємо один одного і так легше, як там кажуть, гуртом і батька бити. Ну, батька ми бити не будемо. Так що погнали. Гарного перегляду. По можливості підтримайте. Всіх обняв, підняв. Дякую за довіру, дякую за підтримку. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим Збройним силам України!
Наколінника з осколками.
Акуратно, тебе ж це, ти так.
А що той боєць приїжджав до тебе?
Да.
Приїжджали?
Приїжджав, але він ні слова не казав. Він взагалі там.
Мовчить весь час.
Так а чого він тоді приїжджав? То не хотів договарюватися?
Договарюватися не хотів. Хотів, але за нього жінка, дівчина, за нього весь час розмовляє, бо вона адвокат, вона йому слова не дає сказати, щоб він лишнього не ляпнув.
А хотів договарюватися?
Як так сталося, в нього питають, він тільки, а я.
Ага. Ну він же на встрічку виїхав, тобі в лоб, виходить, да?
Да, там. Я не знаю.
Малий, все буде, я тобі кажу, good. І це на їхній совісті, і ми всі перед одним Богом. Я тебе можу поняти, як ніхто інший, я тільки лежав трошки не тут. І це було 20 років назад, 19, в хірургії на другому етажі. Я год просрав, але я знаю ціну життя, я знаю ціну моєї дружини, твоєї дівчини, о, яка біля тебе. Це дуже важливо. В таких ситуаціях, по-перше, познаються друзі, познаються ті люди, кому ти потрібний. Тобто ти оціниш життя. Уже давай з кожного негативу візьмемо позитив.
Це вже я про це кажу 2 дня усім, щоб не розстраювати, підняти настрій.
Понятно, що
Люди.
Все буде добре, малий. Я ж тобі вчора казав, все буде чинчинарем. Уже трапилось, ми виліземо з цієї халепи. Все буде добре. Ну, про те, що як там, біда одна не ходить, батька на ноги не поставили. Тут той, хто ставив на ноги, попав у таку халепу, так що. А з головою що там?
Безконечне количество швів.
Швів.
Вона віднашила, вона навіть вже не считала.
Ну, братан, я тобі скажу одне, знаєш, трошки по приколу, шрами украшають мужчин, так що все
Да, я це теж.
Да він ще ж у нас оптиміст, йому навіть він
нормально, да? Да я що не знаю, чи що. Знаєш, що я тобі привіз? Ми тільки що варили вареники. І я кажу, я не знаю, можна йому їсти чи ні, але Леся Петрівна каже, шелудьківські вареники, про ті, що я розказував з тим паштетом, поняв, який на стрімі. Так що гарячі вареники тебе погодують там. Дівчата там тобі на скору руку насобирали конфет, поділилися своїми, поняв. Ну, Шелудько ж возить те, що йому дають, знаєш. Ну і таке там, сучку там. А ти свисти, і якщо треба, то ми розберемося з тими, хто нас обідив.
Дякую вам, дякую вам.
От, ми їх прославимо на весь світ. Ну, не на весь світ, на невеличку нашу аудиторію, але це теж є невеличка зброя. Тому що, я думаю, якщо люди будуть буксувати, є номер телефону, подзвонив, Шелудько приїде, і то, що не розрішають йому казати, то хай скажуть нам на камеру. І ми задамо прості питання. Тому що все-таки, коли ми знаходимося на дорозі, ми кожним відповідаємо не тільки за себе, а й за чиєсь життя. І він забрав у тебе здоров'я, він забрав у тебе час.
І це ще слава Богу, що я був в автомобілі сам.
Да.
Сонце.
Так що все, кажи підписчикам, все буде чинчинарем.
Все буде добре.
Во, я не буду тебе напрягати.
Усім дякую за підтримку.
Да, є люди.
Дякую усім за сумку собрали.
Та таке це сумка. Сумку треба, ти свисти, що треба, ми тобі з-під землі достанемо і знайдемо. І я тоді вчора там у відео сказав, що в нас біда отака, і вже люди писали, ті, хто дивляться все відео, вже говорили, калюні не киснуть, кріпиться, ми команда, все буде чинчинарем. Та, я вже на саді сьогодні вже де тільки не був, так що все буде чинчинарем.